Кийки, штахетини, палиці, сльозогінний газ та ножі – усе це пішло в хід у центрі Полтави проти мешканців житлового будинку. Конфлікт виник між забудовником та громадянами. Підприємець вирішив забудувати арку будинку. Єдиний вихід із двору. Це обурило мешканців багатоповерхівки. Бізнесвумен найняла молодиків охоронної фірми. Вони, власне, і спровокували бійню. У сутичках ножових поранень зазнали два ветерани-атовці, які боронили людей. І ще з десяток активістів дістали синців та забиття. І все це дійство відбувалось на очах у поліції, яка спочатку навіть не втручалась і збоку спостерігала, як тітушки луплять беззбройних людей. Якесь дежавю, наче в 13-й чи 14-й роки повернулися. Це спецкор, і про реальність сьогодення ми розкажемо вам за мить на 2+2. У літо без візи. Європарламент ухвалив для України безвізовий режим із Євросоюзом. Він запрацює на початку червня. Троє арештованих. ФСБ затримала в Санкт-Петербурзі поплічників терориста-смертника. Усі вихідці з Середньої Азії. Жіночі перси декомунізували в Дніпрі.
Мы убираем этот металлический барельеф, на котором женщина разбивает цепь об молочные железы.
Оголені скульптури демонтують із мосту і відправлять у парк тоталітаризму. У муках народжувався безвіз для України. Питання щодо надання українцям можливості вільно пересуватися Європою кілька разів переносилось у стінах Європарламенту. Його мали розглядати разом із грузинським, але Тбілісі отримало безвіз раніше. Тоді Україну зняли з порядку денного. І щоразу риторика наших державних чиновників на тлі внутрішніх проблем загострювалась. І ось Європарламент у 521 голос сказав так безвізу для Києва. Це, щоправда, не кінець історії, але великий крок до вільних мандрівок Європою.
Європейський парламент підтримав ідею надати безвізовий режим для громадян України. Голосування відбулося настільки буденно, а цифри на табло з результатами голосування змінювалися так швидко, що в перші секунди після голосування і самі депутати, і українська делегація, яка спостерігала з балкона в залі засідання, дещо розгубилися.
I close the vote.
Який же все ж таки підсумок?
Close the vote.
Зверніть увагу, як все виглядало.
So 521 in favor, 75 against, 36 abstentions.
Отже, за 521 голос, проти 75 і 36 утрималося.
We will now proceed to the next vote.
Як бачите, головуючому довелося повторити результати голосування.
Rejected. Amendment 16 in favor, against, abstentions.
Плутанина виникла тому, що голосували тричі за поправку відхилити безвіз, за доповідь щодо безвізу і за сам безвіз. На екрані вже опинилися цифри третього фінального голосування. Не скажу, що було хвилювання через заминку, але я особисто згадав вчорашню пожежну тривогу, якраз перед дебатами по українському питанню.
В українському представництві при ЄС кажуть, ні секунди не хвилювалися і результатом задоволені.
Це одне із важливих рішень у процесі отримання безвізового режиму. Європарламент голосами 521 підтвердив, що він з нами.
Проти традиційно проголосували ультраліві і ультраправі політики. Напередодні під час дебатів вони досить різко відгукувалися про ідею надати Україні безвізовий режим. Мовляв, країна загрузла в корупції і політичних скандалах. Утім, таких політиків виявилося небагато. Переважна більшість назвали реформи в Україні чи не найуспішнішими за всі роки незалежності, незважаючи на російську агресію на сході України. Відзначили активність громадянського суспільства і визнали, що Європа насправді дуже вже затягла із безвізовим режимом. Всі умови для його надання Україна виконала ще рік тому. Сьогоднішнє голосування – остаточне політичне рішення. Далі залишається формальності, як переконують брюссельські чиновники. Рішення має затвердити Рада ЄС, далі офіційне підписання і публікація у віснику Євросоюзу. Через 20 днів після цього безвізовий режим набуде чинності. Найпевніше це станеться у червні. Зі Страсбурга Григорій Жигалов, Рікард Йозвяк, Радіо Свобода, спеціально для Спецкор 2+2.
Бойовики вкотре імітували готовність до відведення в районі Станиці Луганської. За мінськими домовленостями розведення може відбутися після 7 днів тиші. Терористи вкотре обстрілюють українських оборонців, а потім демонстративно готуються до відведення. Так було і сьогодні. Крім того, порушення режиму тиші спостерігається по всій лінії фронту. Великого калібру значно поменшало. Натомість стрілецькі бої тривають від Широкиного до кордону з Росією на Луганщині. Двоє наших військових зазнали поранень. Також поранено цивільного чоловіка в Авдіївці. Неспокійно і в селищі Піски на Донеччині. Ворог не припиняє стріляти по позиціях українських десантників. Який вигляд та звучання має тамтешнє перемир'я, знає Євгенія Цвітанська, яка з нами наживо. Женю, вітаю, що тобі вдалося побачити і почути в Пісках?
Вітаю, Руслану, десь півгодини тому ми покинули позиції. Так ось саме в цей час знову в Пісках розпочався бій. Бій триває із ранку. Ну, власне, обстріли не припиняються ще з позавчора. Те, що було вчора, це падали 120-ті заборонені снаряди на позиції, десь 12 їх випустили вороги. І ось один із них, хвостовик від міни, навіть впав в бліндаж і просто чудом там сиділи дві людини і якось ось пролетів повз них і лише трошки зачепив одному бійцю вухо. Тобто, насправді вояки кажуть, що це якесь просто чудо, що не зачепило. Ну, а перед цим на цих позиціях було четверо поранених. Ну і, власне, провокативний вогонь бойовики вели сьогодні від самого ранку, десь близько години вівся обстріли. Ну і вже
Що життю бійців вже тепер щось загрожує, їм дозволило навіть відкрити вогонь у відповідь зі стрілецької зброї.
Бойовики кажуть, що тиша протрималася буквально кілька днів, ну і вже це не вперше, коли вони вимушені відкривати вогонь у відповідь. Ну і
Прямого.
Ответный огонь разрешается давать уже в тех моментах, когда противник на той стороне уже, ну, как бы сказать, слишком перегибает, и приходится его такими вот методами успокаивать.
Ну, насправді активні бої зараз тривають по всій лінії фронту, ну і, як правило, вони розпочинаються саме ось в таку пору, десь о 18-19 годині. Ну, тобто будемо дивитися, як пройде сьогоднішня ніч, студія.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська з останніми новинами про ситуацію в Пісках неподалік Донецького летовища. Поки світ стурбований, Сирію і далі бомбардує авіація Росії та урядових військ Асада. Сьогодні вдруге за тиждень газова атака. Цього разу газом потруїли місто Аль-Латамінах у провінції Хама. Тим часом міжнародні експерти вже підтвердили попередню хімічну атаку на сирійське місто Хан-Шайхун. Про це заявив міністр юстиції Туреччини після того, як медики зробили розтин тіл загиблих унаслідок авіаудару. Газ був і застосовував його сирійський президент. Однак сирійська влада заперечує застосування зброї масового знищення, а росіяни жахливі кадри з убитими хімією дітьми вперто називають постановними.
Другу добу сирійське місто Латаміна під авіаобстрілом, але світ помічає це лише тоді, коли через жовтий дим здається, сирійський режим знову труїть своїх громадян газом. Нічого страшного, іронізує згодом один із журналістів. Це просто обстріл, не газ. Більше 20 жертв, серед них хірург. За 15 кілометрів звідти на околиці Хан-Шайхуна Юсеф Абдель-Хамід поховав дружину і дітей, 9-місячних близнюків. Їхню загибель від хімічної атаки Росія від учора називає фейком.
Руководствуясь исключительно и только фейковой информацией, вот этими информационными вбросами.
На інтерв'ю Юсефа Абдель-Хаміда приводять. Від горя він ледве тримається на ногах.
О 7 ранку всі спали. Я почув шум, схопив близнюків і дружину, потягнув їх до батька додому. Ми тоді не знали, що це був газ. Я пішов звідти, потім чую ще один вибух. За годину повертаємося, а вони всі мертві.
Хімічна атака в Хан-Шайхуні – реальність, заперечує росіянам турецький міністр юстиції. Із кількох десятків отруєних, доправлених сюди із Сирії, трьох урятувати не вдалося. Результати розтину підтверджують, сильний реагент був.
На розтині були фахівці зі Всесвітньої організації охорони здоров'я та Комітету ООН із заборони хімічної зброї, а також іноземні експерти. Ними чітко встановлено – було застосування хімічної зброї. І це справа рук Асада.
Поки що спеціалісти не оприлюднюють висновків, зарин це чи якийсь інший реагент. Але дані із землі, де розривалися снаряди, і від уражених уже доправили західним спецслужбам.
Без сумніву, за цією жахливою атакою стоїть Башар Асад. Цього разу росіянам треба добре подумати, чи готові вони і надалі підтримувати його режим.
Та засідання Радбезу ООН напередодні завершилося нічим. Росія висловилася рішуче проти французького проекту резолюції, що засуджує газову атаку і вимагає рішучих дій. Її навіть не поставили на голосування, все ще сподіваються домовитися в кулуарах. Однак постійний представник США в ООН натякає, Сполучені Штати можуть і без резолюції щось зробити.
The things they've done with Crimea and Ukraine, the things they've done in how they've covered up for Assad, those types of things, we're not going to give them a pass on.
Те, що вони робили з Кримом та Україною, те, що вони зараз прикривають Асада, ми не опустимо рук. Я говорила з президентом і запевняю вас, він вважає Росію проблемою.
And so I have had conversations.
Однак хімічна атака в Хан-Шайхуні хвилює Дональда Трампа набагато менше, ніж нападки домашніх ворогів. У нього все ніяк не виходить бути успішним президентом, а винен у цьому, звичайно, що попередник.
The world is a mess.
Я маю сказати, світ у хаосі.
I inherited a mess.
Я успадкував хаос. Куди не глянь, Близький Схід чи Північна Корея, чи де завгодно, чи в нашій країні жахливі угоди.
Whether it's the Middle East, whether it's North Korea, whether it's so many other things, whether it's in our country, horrible trade deals, I inherited a mess.
Я успадкував хаос, але ми все владнаємо, усе владнаємо.
We're going to fix it.
На запитання, що ж Трамп збирається робити із Сирією, американський президент так і не відповів, наголосивши, його ставлення до Асада змінилося. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.
Вибухова хвиля в Росії, саморобна бомба здетонувала біля школи в Ростові. Вона була замаскована під ліхтарик і покладена на вулиці. На кадрах із камер спостереження видно, як невідомий залишає вибуховий пристрій та йде собі геть. А за лічені хвилини знахідку піднімає інший чоловік, як з'ясувалося, сторож сусіднього ліцею. Тільки-но він спробував увімкнути ліхтарик, як пролунав вибух із пораненнями живота і рук чоловіка в тяжкому стані забрали до лікарні. За фактом розриву відкрили кримінальне провадження, триває слідство. Російська поліція затримала імовірних спільників чоловіка, що влаштував теракт у пітерському метро. Сьогодні вночі правоохоронці заарештували трьох уродженців Середньої Азії. За даними ЗМІ, у тому будинку знайшли нібито саморобний вибуховий пристрій. Мешканців тимчасово евакуювали, зараз людям вже дозволили повернутися до своїх осель. Російські слідчі називають смертником, що скоїв теракт у метро, уродженця Киргизстану Акбарджона Джалілова і перевіряють його контакти. За однією з версій, чоловік не планував підривати себе, його використали як живу бомбу. Від вибуху в пітерському метро в понеділок загинули 14 людей, понад 70 зазнали поранень.
Стінка на стінку. Прості громадяни проти тітушок та охоронців приватної фірми. Бійня сталася в центрі Полтави, просто на очах поліції, яка дуже кволо втручалась у сутички. Ножового поранення зазнав атовець Олександр Коба. Він у тяжкому стані в реанімації після двох операцій. Хірургічне втручання знадобилось і другому пораненому. Він теж виявився ветераном АТО. Напередодні ввечері акція протесту мешканців багатоповерхівки проти забудови єдиного проходу з двору переросла в сутички із сльозогінним газом між активістами та охоронцями з приватної фірми – тітушками.
Молоти, ломи і болгарки – ними активісти вирішили знести металеву конструкцію, якою підприємець закрив арку в будинку і прохід для людей. Жителі, обурені забудовою арки, раніше зверталися до суду, але його програли. Тоді активісти спробували вирішити проблему самі.
Мешканці вимагають, щоб вони прохід в їх двір. Забудовник забудовує цей прохід. Мешканці другий раз його намагаються знести.
Щойно ті взялися вибивати та вирізати металеві ворота, як їм на заваді стали охоронці приватної фірми. Зчинилася сутичка. Охоронці застосували до протестувальників сльозогінний газ та почали поливати з брандспойту невідомою речовиною.
Майже бойові дії сьогодні були. Якась фірма, яка називалась 2 дні назад, що вони охорона, ну, схоже, по тому, як вони себе вели, це була не охорона, були якісь просто бандити озброєні ножами, як ми побачили, що були ножові поранення, були балончики газові, були кирпичі, були палки, якісь були просто зборище якихось бандитів.
Розбороняти обидві сторони прибули з півсотні поліцейських та бійці батальйону «Полтава». У сутичках постраждали двоє протестувальників.
Одна особа з ножовими пораненнями доставлена в лікарню, ще одна особа доставлена в лікарню із тілесними ушкодженнями голови. За попередньою інформацією, ймовірніше за все, завдано удару дерев'яною палицею. А також доставлений до лікарні патрульний поліцейський, теж з тілесними ушкодженнями голови.
Поліція затримала 12 найбільш активних осіб з обох боків конфлікту. Згодом їх відпустили на час слідства. Олена Мацюцька, Оксана Солодовник, Полтава, Спецкор 2+2.
На волю. Сьогодні апеляційний суд Києва звільнив із-під варти колишнього беркутівця Віталія Гончаренка. Нагадаю, Гончаренка і трьох його колег, а всі вони на той момент працювали в поліції, затримали в Харкові минулого літа. Їх звинувачують у вбивстві трьох євромайданівців у кріпосному провулку та в тому, що двох протестувальників вони скинули з колонади, що на вулиці Грушевського. Також прізвище Гончаренка засвітилося під час нападу на журналістів у січні 15-го року. Стався він на одному з блокпостів. Із листопада минулого року Гончаренко був під вартою, потім запобіжний захід замінили на домашній арешт. Але місяць тому його знову повернули до СІЗО, оскільки, як заявляли прокурори, Віталій Гончаренко поводився цинічно і не завжди з'являвся на засідання суду. І от сьогодні його взагалі відпустили із поміткою з'являтися на першу вимогу.
Самооборона вимушена на подружжя в селі Біла Тернопільського району. Накинулася пара невідомих і почала гамселити їх битками. Жінка, яка в цей час на кухні різала м'ясо, захищаючи себе і чоловіка, встромила кухонний ніж одному з нападників у бік. Незвані гості не очікували такого спротиву, тому втекли з обійстя в різні боки. Уранці тіло одного з них правоохоронці знайшли на околиці села. Він помер від кровотечі. Другого зловмисника поліцейські досі шукають.
За словами потерпілої, нападники кілька разів вдарили її та її чоловіка битами, на що отримали відсіч. В жінки під час нападу у руках був кухонний ніж, яким вона, обороняючись, нанесла тілесні ушкодження зловмиснику.
У Житомирі побилися патрульний і тренер із кікбоксингу. Рингом став дитячий майданчик, а причиною сварки – дворові собаки, які кинулися на перехожого діда. Старий хотів кинути в них каменюкою, це побачив кікбоксер і став захищати собак і лаяти діда. Поліцейський, що проходив повз, заступився за чоловіка. Після сварки почалася справжня бійка. Олена Кузнєцова далі.
Бійка між поліцейським і тренером з кікбоксингу сталася у цьому дворі. Обидва тут гуляли зі своїми дітьми. Аж раптом на їх очах на перехожого дідуся почали кидатися дворові собаки. Патрульний Константин Гурін був свідком, як собаки вкусили діда за ногу, і той упав. Поліцейському стало шкода старого.
Дідусь не на жарт перелякався, він майже впав. Він бере такий маленький камінець і хоче замахнутися в собаку. І тут ні відкуди я чую такий голос: "Эй, слышишь ты, пердун, якщо ти зараз кинеш камінь в собаку, я тебе бошку оторву".
А це той самий чоловік, який погрожував дідусеві. Кікбоксер В'ячеслав Гопанчук каже, йому стало шкода собак, бо Цуца і Черниш – улюбленці усього двору.
Він уже прийшов собі, потім повернувся з двома каміннями і хотів кинути всіх собак. Ми йому не дозволили, сказали, що ти робиш з жінкою. Почалась суперечка словесна. І в цю суперечку втрутився ще один, скажімо, чоловік.
Після словесних баталій у хід пішли кулаки. Поліцейський каже, першим ударив кікбоксер.
Зразу ударом головою, виходить, він наніс мені отак в бров. Я, виходить, зразу тако присідаю, і вже він двойний удар рукою, я кажу, двоєчку.
А потім, зі слів копа, до побиття приєдналась і дружина кікбоксера.
Жінка кидається на мене з такими словами: "Ах, та ти ще і мусор". Б'є, значить, два рази ногою, один раз в район грудної клітки, а другий раз в бок.
У полісмена зламаний ніс, розсічена брова та струс мозку. У кікбоксера, з його слів, розсічення на голові, крововилив око і надрив сухожилка. В'ячеслав Гопанчук і його дружина – відомі спортсмени-кікбоксери. Він заслужений тренер України, Віра Мокрєсова, або як її називають у спортивному світі «Піран'я», чемпіонка світу у розділі «Фул-контакт». Але у цьому випадку професійні навички кікбоксерів – це обтяжувальні обставини, каже юрист.
З точки зору судової практики, володіння подібними навичками, воно при трактуванні події фактично може бути прирівняно до зброї.
У патрульній поліції проводять службову перевірку. Там кажуть, коп не мав права не захистити діда.
Патрульні поліцейські відповідно закону про національну поліцію цілодобово знаходяться на патрулюванні навіть тоді, коли вони не виконують безпосередньо свої службові обов'язки.
Заяви у поліцію написали і патрульний, і кікбоксер. Діда, який став причиною розборів, знайти не вдалося. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор, 2+2.
Суперсекретні військові бронетранспортери, амфібії, безпілотники, корабельні гармати і нові автомобілі для американської армії. У Вашингтоні відкрилася виставка найостанніших новинок американського військпрому. Як і чим воюватиме, на чому літатиме та їздитиме армія Сполучених Штатів. Наталка Пісня далі.
Це найновіша і напівсекретна бойова амфібія. Її виставили для оглядин винятково військовими, їх і пускають всередину, журналістам зась. Цю амфібію американська армія вже отримала, її попередники слугували морським піхотинцям вірою і правдою останні 6 років. Вона здатна плавати по воді і може здолати 20 кілометрів від берега до корабля і навпаки. Всередину вміщаються 17 військових, яких захищає спеціальна надміцна куленепробивна броня. А ще кулемет 50-го калібру. Окрім броні, амфібія обладнана двома десятками камер, які дають можливість військовим спостерігати за ситуацією на 360 градусів, навіть коли долають двометрові хвилі. І ще одна новинка, яку отримують американські моряки, морські піхотинці та вояки країн НАТО – надпотужні одномісні і одномоторні винищувачі F-35. Вони здатні злітати і сідати з авіаносців вертикально за будь-яких обставин, каже колишній пілот такого літака Стівен Сміт.
Ось так, відсуваєш цей важіль назад, і рух літака вповільнюється. Тепер тягнеш до себе, і дерева стають меншими. Тиснеш уперед – більшими. Коли ми доїдемо до кінця цього корабля, просто потягни на себе і злетиш. Так, тепер ми зробимо петлю. Дивися, ти летиш догори дригом. Це дуже верткий літак, не тягни сильно. Тепер приземляйся. Молодець, ти сіла.
Нова машина морської піхоти без вікон, дверей і повітряних подушок, але з підсклянниками, кондиціонером та автоматичною коробкою передач. Вона нагадує авто для гольфу, але зовнішність оманлива. Під капотом потужний двигун здатний за лічені секунди розігнати автомобіль до понад 100 км за годину.
So this would be a 2 to 4 people operating the vehicle, taking supplies out to if there's a forward area of engagement.
Автомобіль може перевозити від 2 до 4 людей до місця їхньої дислокації, також вантажі, стрілецькі підрозділи та поранених. Це всюдихід, і він здатен дістатися туди, куди не може дійти ногами військовий, якщо двері достатньо широкі навіть у будівлю.
Could be used as a mobile ammunition supply point. Could be used to take the weight off a rifle squad that's out there. It's this.
Американські збройні сили також отримують спеціальні шоломи для пілотів, традиційно обладнані приладами нічного бачення. Але в нових тепер є можливість розрізняти лінії електропередач. Прилад прикріплений на шоломі. Завдяки йому можна побачити найменші рухи голови другого пілота і навіть стрільця, крісло якого розташоване за спиною. Крім того, ця новинка обладнана системою віртуальної реальності. Отже, приземлити гелікоптер у пилюку або пісок цілком реально.
Night vision flight is basically a green look.
Ця система здатна вирахувати кількість метрів до землі, градус і допомогти посадити гвинтокрил.
And it's very important to remember that as we go through. Remember I said all my flying time was this green color.
Традиційно в приладах нічного бачення все відображається в зеленому кольорі.
Now we're going to do some color tilt.
Бачите, ось нам видно снаряд, тому ми можемо уникнути його.
Now, very quickly here, we'll come up the valley and we're going to see a threat.
А от нічне жахіття всіх пілотів, які летять низько, зачепити електродроти, які зазвичай не відображаються у приладах нічного бачення.
This is a missile coming at us right at this point.
Але в нових тепер червоні, тому можна набрати висоту і знову опуститися вниз.
This arrow indicated to me that there's a threat. I, as a pilot,
І транспортна машина, і вертоліти з надсучасною системою нічного бачення, і винищувач – ідеальний набір для нового американського атомного авіаносця «Форд», обладнаного зброєю майбутнього, лазерними та рейковими гарматами, спеціальними системами виявлення загроз та противника. На виставку «Форд», звісно, не привезли, але обіцяють закінчити і спустити на воду до кінця року. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, Спецкор 2+2.
У Дніпрі під декомунізацію потрапили жіночі груди. Ці барельєфи півстоліття тому встановили на центральному мосту. Зараз його якраз ремонтують. Заразом вирішили зняти радянську символіку. Один барельєф символізує жовтневу революцію, а інший має напис «Уся влада радам». Головними персонажами є жінки з принадами. Через це 1967 року навіть стався скандал напередодні відкриття мосту. Тоді керівництво обкому партії обурилося через таку символічність. Скульптори ж пояснили, що то таке втілення молодості, щоби не зірвати урочисте відкриття переправи, тоді переплавляти барельєфи не ризикнули. Зараз же після демонтажу їх відправлять на зберігання. Згодом вони потраплять у парк тоталітаризму, що мають відкрити наступного року. Утім, думки містян розділилися.
Грудь меня, если честно, не особо смущает. Я не против, чтобы его убрали. Мне такое, допустим, не нравится. Возможно, это и есть какие-то остатки памяти советской власти.
Я против этого. Есть она, пускай будет.
Мы убираем этот металлический барельеф, на котором женщина разбивает цепь об молочные железы. Колонны, которые есть, они уже деформированы, их придется снести, и на их месте останутся просто обозрительные площадки.
Усупереч теорії ймовірності, пара в Канаді втретє в житті виграла в лотерею. Барбара та Дуглас Фінки з міста Едмонтон угадали всі 6 номерів, які випали під час розіграшу, і отримали понад 8 мільйонів канадійських доларів. Це більше 6 мільйонів доларів США. Такий виграш став найбільшим в історії місцевої лотереї і в історії самої пари. Досі їм щастило двічі, але виграш не перевищував 130 тисяч. На отримані гроші подружжя планує помандрувати, придбати новий дім та допомогти дітям. Дякую, що були з нами. Спецкор каже вам до зустрічі. Побачимось згодом о 18:30. За мить на 2+2 «Джедай» з Олександрою Лободою.